А може й судачара гарний. Так, одною рукою кручу, <laughs> знімаю. Ні, йо-моє, ти не повіриш. Ні, бистріше, бистріше підхват. Друзі, всім вітання. Всім вітання вже з другого дня, до речі. Другий день у нас риболовлі. Ось. А якщо є вітання, значить ролик повноцінний. До речі, ще буде в цьому ролику, перш за все, я раніше знімав, ну, такий коротесенький фрагмент, тому що дощ, саме дощ нам заважав рибалити, тому таке невеличке там. Але, але риба була цікава, обов'язково подивіться. На жаль, нема зі мною моїх пенсіонерів. Марадона і Юра захворіли. Ось тому я сьогодні майже з кумом. Ось. Ну і все, що буде відбуватися і в цьому дні. А що буде, я не знаю. Вчорашній день такий собі був, але ж був. Ви все, звісно, побачите. От я вимикаюся, а ви дивіться ролик. Зараз зразу попереду пускаю попередню риболовлю, а потім вже буде те, що ми ловили вчора і сьогодні. Ну, якось так оце заплутав все. Дивіться, ми потулили.
Flashback.
Ось такий перший малюк.
Там і я
Я бачу. І зачеп. Риба в ямі цього разу. Поки що, ну це перший. Не буду казати, що вся, ну але ж перший вже в ямі. Пійманий. Так. Цікаво, продовжуємо. Германія спрацювала. З вами осінь. А дощу не обіцяли, щоб ви розуміли, дивіться. Поки камеру ховаю.
Ну <laughs> да. А, это ты маленького, это ты маленького показал?
Риболовний клуб Джиг. Дивіться, о, красунчики які. Це нормально, це такий десь півторашечка буде. Красавчик.
Ням-нямка.
Риболовний клуб Джиг рулить. <laughs> Ловиться на силікон, на зеленку.
Штучки три ушло.
Да, та ти що?
Да, сходики были.
На тапочек дотя... не дотягиваю, что там не так. Как.
М. Ну, риба, бачите, ловиться виходом. Якось так.
Да, сейчас вообще, ну, у всему минут тридцать стояли, понял?
Да, затихло. Кусі його, кусі за вухо.
Вообще хера, думаю, ладно. А вот тут, ну вот тут. Ну ты понял, где? Вот посреди.
Да, дощ закінчився майже. Таке круте. Наступний малюк. М. Ну, з покльовочки бумкнув.
До, до речі, була трошки вище покльовочка. Отако, іди. Рости. Знов починається дощ, тільки скінчився дощ. Одразу, відразу пішли покльовки. Зараз знову він пускається і все. І риба знов. Хоча я впевнений, що вона є. Ну, кидаємо в тому ж самому напрямку. В тому ж самому місці, де майже тільки що були покльовки. Да, погода. Щука, здавалося, повинна клювати, брати, але ж та теж мовчить. Ось вам і прикмети. Думай, гадай, коли його ловить. Це, мабуть, щука. Підхват приготуй. Риба гарна. Ух. А може й судачара гарний. Так, одною рукою кручу, <laughs> знімаю. Ні, йо-моє, ти не повіриш.
Сом?
Ні, бистріше, бистріше підхват. Лящ.
Леш?
Де? Ні, карп, карп у рота взяв. Охренеть можна. Я думав лящ. Давай швидше. <laughs> Тихо. Фух. От такий гарнюсінький ти наш. <laughs> Дивіться, в рота. Оце красунчик. Гарнюсінький. Зеленку полюбив. <laughs> Отак от.
Гарна праця.
Дивіться, друзі, який красунчик в рота взяв. Вискочила відразу приманка. Ну, десь такий, брехати не буду, кіла чотири, мабуть, є. Гарна риба. Це десь, видать, хтось його шморгав. Наступна якась рибинка. Щось невеличке. Швидше за все, знову невеличкий судачок. <laughs> Так і є, але ж дивіться, ну хіба це так можна? Ти дурненький ти. Не знаю, виживе чи ні, але якщо, то щука з ним впорається, я думаю. Це цьогорічний, швидше за все, малюк. Знову дощ, погода така. Гарну рибу поки що не знаходимо, крім цього карпика, що тільки що влетів. Дурник.
Зеленка, <laughs> зеленка рубе. Руле, манс. Предатор два з половиною дюйма. Зелена з красною спинкою, перчик. Все, все вже вам розповів. Так що гайда до магазину, до крамнички. Все, більше карпіків нема. Да, це дуже рідко таке трапляється. Друзі, ви не повірите, другий і другий в рот. <laughs> Дивіться, де, дивіться, де приманка. <laughs> Капець. Так, друзі, не, не знімаю рибу, як виважую, тому що, ви ж бачите, дощ на тільки припиниться. Ну, ось перший, нарешті перший судачок. Дивіться, який гарнюсінький. Це десь приблизно півторашечка залізна. І зелень, дивіться. Зеленка сьогодні в неконкуренції.
End of flashback. Several days later.
Перша невеличка риба на сьогоднішній день. А такий малюк. <laughs> Струшу його. Зеленка, зеленка працює, дивіться. Це вже цікавіша рибка. О, це вже гарний судак. Ось вам. Порайся далі сам. Дивіться, який гарний судачара, десь півторашечка. <laughs> Нарешті у мене перша рибка. О, такий, дивіться, гарнюсінький смугастий. Це такі хлопців ми теж полюбляємо. Ну, та ж зеленка, друзі, дивіться. Все та ж зеленочка, мансик. І здавалося би, да? Дивіться, сонце, дуже яркий день, але ж не так, так інакше, дивіться, все одно риба клює. Наступна рибка. Покльовочки, о, ну це вже судачок. Невеличкий, але судачок. Ах ти, кликастик ти такий. Не треба мене гризти, ми тебе зараз відпустимо. Нерозмірний судак.
Він на низу бере, да?
Да, це і знизу. Ну, віддай хвостика. Друже, віддай хвостика.
О, все. Ось такі маленькі йдуть у нас підростати. Наступного року, якщо він буде гарно харчуватися, буде гарний судацяра. <laughs> Що стосовно проводочки, доходимо до скали, коли крута скала, працюємо саме вудлищем, спінінгом, тому що якщо підматуєш, перелітаємо потихенечку, тут де йде свал починається, просто верхівкою підкидаю так. Все, бо інакше, якщо підбирати катушечкою, то буде приманка перелітати нашу рибку. Не зрозумів. Ах ти зараза, є риба ще. Ха. Ось, будь ласка. Майже як на яйця ловим. <laughs> Щось невеличке, але ж дивіться. <laughs> Судачишка трішечки більший за мандулу. Да. Але ж клюнув з покльовки, зараза мала. Тікай. Оп. Є рибка. Ну так, покльовка не така, щоб дуже жорстка. Щось таке незрозуміле. Ні, ні, не, не треба, не треба. Іди, все. Ось такий судачок. Гарнюнький. Красунчик, дивіться. Який він. Ласий красавчик. Не? Па. Є якась рибка невеличка. Щось схоже на окуня, так і є. Ось смугаста бестія. Теж знову полюбив зеленку. І трюган тут за поворотом. <laughs> На завтра вже обіцяють дощ, до речі. Такий піде до Сухобальського. О, це вже щось цікава рибка. Та ні, я так буду намагатися закинути. Хто ти там? А ну. О, який смугастий. <laughs> Наступний. Є ще такі тут гарнюні. Е. Дивіться. Тапки сподобались йому, така паличка помаранчево-чорна. Ось таке витвір мистецтва такий. Таке теж, щоб ви розуміли, працює. Ось він. Смугастик і смугаста приманка.
Day two.
Ось вона, ось вона виновиця усіх наших, так би мовити, успіхів. Саме ця приманка зробила вчора риболовлю. Хоча були покльовки на тапочки, ну як покльовки. За вчорашній день я заробив, може, чотири-шість всього покльовок. Будемо зараз дивитися, що сьогодні. До речі, риба, дивіться, на міляках її нема. Ну як міляки, шість-сім метрів. Хоча, можливо, десь на такій глибині повинна бути щука. Ось. Ну, а на семи метрах, сім-вісім, там, звісно, у нас карась. Так що ті, хто любить половити з човна, ось на такій глибині треба його шукати. Ну, але не, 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 не усюди. Ось дивіться, оце сто відсотків карась. А ще місцями його взагалі така щільність, що з розуму зійти можна. Все, їдемо рибалити. Отак, я в зацепі. У нас перша риба. Підхват треба?
Да.
Давай. Оп. Все, будь ласка. До речі, ми сподівались на цю ділянку. Гарний судачок. Учора він тут відгукнувся. Ну, а я поки що в зацепі. Тримай. Ну, така діляночка, одну-дві рибки тут зняли дежурних і все.
Да. Не, ультрафиолет.
Ні? От, от, друзі, змінили колір. Ось наступна покльовка. Тобто, це свідчить про те, що нема сенсу прибиватися до одної приманки. Хоча тільки що навіть не було ні покльовок, нічого взагалі не було.
Сразу отреагировал.
Дивіться. А, це щука. <laughs> Дивіться, яка красунечка. <laughs>
Не-не, доставай тут. Не надо.
Тихо, тихо, тихо. Щоб вона нам тут вже рве, вже рве. Ну, щупачок такий невеличкий. Диві, ну як невеличкий. Десь кілушечка. Зачотна щучка. Так, все, я виключаю, буду зараз пораса, бо вона заковтнула. Шахта. Ось така кейтечівська, бачите? Зараза. Плюс вісімнадцять грамів. І гарна щучка. Отже, там неначе сонечко, а тут воно заходить. Ну, до речі, на дві години малює дощ. Будемо сподіватися, що так і буде до двох. Якраз ми встигнемо трохи порибачити. До речі, дві рибки є. І все поки що. Ух ти. Не зрозумів.
Нема, нема такого виходу риби поки що. Ну, сподіваємось, буде пізніше. Я ще, до речі, взагалі <laughs> не заробив жодної, так би мовити, внятної покльовки. Впевненої. Нарешті в мене... А! Сход. <laughs> Так як завжди, тільки вмикаю камеру, намагаюсь зняти для вас контентик, а риба сходить. Ну нічого. Головне, що вона відгукнулася. Знову вітерець підіймається. Вчора взагалі такий вітрюган був. Не давав нам рибачити. А ну, давай. Наступний. Давай, порадуй підписників онлайн. Ні, дуже така примхлива риба, дуже. Що вчора, що сьогодні не хоче повторювати. До речі, спрацювали мандули з одним тройничком. Червоно-жовта. Ось такі ось. Схоже на гарного окуня. <laughs> Неначе він трипає. Так і є. <laughs> Гарний смугастик. Нарешті я розловився. До речі, пройшло вже, мабуть, години дві, поки я оце піймав. Ну, десь перед цим, звісно, було у мене був сходик, але ж ось він, красунчик, на місці. Знов спрацювала зеленка. <laughs> Така покльовочка. Бух!
Ну, окунь, да?
Ну, да, швидше за все окунь, хоча трохи схожий навіть на судака. Ну, трошки трішечки наче дорожку, дорожку нащупали. Ну, риба активно клюнула. Тобто не те, що там підбирала перед цим, якісь такі були досить незрозумілі, невнятні якісь покльовочки. А це так гарно. Бух. Угу, там якраз іде спад.
Ага. Трохи правіше треба взяти. Сильно я його ліворуч викинув. Угу. Ні, тут ближче вже нема. Хоча, може бути, він і в самій ямі. Нарешті, з покльовочки. Спочатку щось лизнуло, потім добрало. Навіть не можу зрозуміти. Схоже і на судачка, і схоже на окуня. Так, судачок. Непоганий судачок, ось він, красунчик. Нарешті я вполював більш-менш достойного красунчика. Ух, гарнесенький. Ось вам і тапки. Сход. Тільки що, друзі, був сход. Цікавий сход.
Судачок, да?
М?
Сюда, ну да.
Да, да. Та що тут ще?
Вона близько така на спині не.
Да, схоже на судака. Оп, ось о, добрала інша риба.
Шаг на шаг.
Це був онлайн навіть. <laughs> Це невеличкий, я вважаю. Так, але ж все одно, ну, перед цим риба була цікавіша, звісно. Ось такий красунчик вже бородою тикнув. От так, малюк, іди, підростай. Сход. Сход щуки, да. Це ж це була щука, її <laughs> покльовка. Я як, неначе як відчував, щось задумався. <laughs> До речі, тут не, не раз уже витягували щуку. Так і є, це була саме вона. Леки летять, нічого собі. Да, диви, красунчики які.
Против ветра.
Ага. Це вони. Крила які. Ех. Красота. Де таке ще побачиш? Друзі, знов пускається дощ. Не знаю скільки. Ну, поки що ще хмарки відносно високо. Якщо вже пуститься зовсім, тоді будемо шабашити. Поки ще будемо триматись до останнього. Малювали з чотирнадцять нуль нуль. Але ж, але ж, але ж, зараз скільки. Я навіть і не глянув, скільки, котра година. десять двадцять дев'ять, а перед цим малювали в одинадцять, потім змістили на чотирнадцять нуль нуль. Ну, будемо триматись.